Одна інформація така прийшла на рахунок війни і жінок. Одна з версій, чому так війна сталася: чоловіків замкнули в країні, нікуди не випускають, а жінок розпустили по всьому міру. У нас в Україні дуже багато, якщо взяти країни світу, то, напевно, у нас в Україні, хто читав, дуже багато відунів, колдунів, монашок, ну, у нас дуже багато магії в Україні, а особливо Західна Україна. От, у нас дуже багато людей, яких, ну, наприклад, беремо мама дитину злизала, і вже дитинка перестала плакати, прочитала молитву, запалила свічку, проговорила слова. І таким чином виходить, що жінки в основному, кожна мама у нас іде як відьма, колдунья, ну, відунья, і монахів, і в нас церков багато, у нас дуже багато, і в хатах моляться, і образи в нас є. В світі такого нема. Там егоїзм, робота, дом, кредити, бабки, власть, все. Там нема таких цінностей, як в нашій Україні. От. І жінок розвезли по міру, щоб вони розвозили магію по міру. От така інформація на рахунок цієї ситуації. Це одна з причин. Можете перевіряти, довіряти, я не знаю. Ось така інформація. Приймайте.